Яка тварина має прямокутні зіниці? Відповідь Б. Коза. Яка тварина має язик довший за своє тіло? Відповідь В. Хамелеон. У якої тварини зуби ніколи не припиняють рости? Відповідь А. Кролик. Яка тварина не має ребер? Жаба. Який ссавець, окрім качконоса, здатний відкладати яйця? Єхидна. Яка тварина може змінювати стать? Відповідь Б. Риба-клоун. Яка істота може жалити навіть після смерті? Відповідь А. Кубомедуза. Яка істота може вижити в космосі? Відповідь Б. Тихоходи. Який птах може спати під час польоту? Відповідь Б. Серпокрилець. Яка тварина використовує інструменти для розкривання горіхів? Відповідь В. Шимпанзе. Підписуйся, щоб не пропустити наступний раунд.